Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! 21 лютого. І так, друзі, може, кому буде цікаво, вирішення проблеми за рахунок підстановки годівниць на нуклеусні сімейки. Була влага, на мій погляд, її було забагато. Чи критично? Ну, не настільки критично, що прям була би велика біда, але якщо не забрати, могло би було причинити, скажімо так, можливість невелику опоношування рамок, потемніння рамок, плісняву і тому подібне. Так що не критична, мабуть, була влага, але вона була чересчур велика і краще її було прибрати. Вирішили перебирати за рахунок підстановки годівниць. Теоретично, ну, розмишляли так, що тепле вологе повітря буде підніматися, і за рахунок того, що є отвір, де бджілки беруть сироп, воно буде підніматися ще вище над сім'єю основною, і вже на криші, якщо буде сконденсуватися, буде опадати в виді осадка в внутрі годівницю. Ну, по великому рахунку, практично так і произошло. Чи була би така проблема, якщо би було по-інакшому скомплектовані нуклеус? Я предполагав, що якби сімейка була скорочена, грубо говоря, на стільки рамок, скільки сидить, тут би, якщо стояла після того тепла заставна, потім стояла криша, можливо, цього б не було. А так як ми хочемо зробити максимально просто і максимально ефективно, ну, мусимо і чимось жертвувати. Ми скорачувати це не хочемо, не хочемо, скажімо так, дурної роботи, щоб не удорожати собі вартість, в конечному ітогі, щоб, ну, не була дурна напрасна робота. Випробуємо таким методом, щоб було дешево і сердито. Так, що у нас вийшло? На перший погляд, нам вдалося це забрати. Зараз подивимося, я покажу. Кого буде цікавити, тут риємо. Що риємо? Низ уже прорили, засипали щебенку, простеливши таку гідробар'єр. Ну, коротше, хто розуміє, як то називається, тот знає, я не знаю. Розстелили, предполагаємо, що дощ, якщо буде падати, впитуватися в землю, якийсь просто по землі буде стікати, через щебеночку, так як тут є нахил, буде течі, і вже там зробили, скажімо так, відвод води, і воно все повинно, скажімо так, просачуватися і йти собі з Богом далі. Так що після того, як простелили цей ряд, позавчора чи коли, вчора, позавчора, Падав дощ. Позапозавчора ми це зробили, а 2 дні трішки та падало дощу. Ну, дожді невеликі були, але все рівно. Кажеться, що воно буде працювати. Так як в будь-якому випадку вероятність, що воно буде робити, велика. Якщо будете питати, чи ставив внутрі дренажну трубу, ні, не ставив, так як надобності в неї зараз тут не бачу. По великому рахунку, то і так так працюється, що ставиться, скажімо так, щебенка, ну, щебенка, потім кладеться труба, грубо говоря, а потім опять засипається щебенкою. І якщо між щебенкою вода мала попасти в трубу і потім по трубі тече, то тут те же саме, тільки вже не в трубу, а сама по собі далі тече по щебенці. Так як, ну, надіюсь, буде так працювати. Ця сторона у нас верхній бік, тут коплемо глибину набагато меншу. Ну, якщо там було, мабуть, сантиметрів 25, то тут, грубо говоря, 15. Теж понизу розстелю, тут вже не будемо впирати цю клейонку на стіну, так як тут нахил, скажімо так, сюди йде, і не хотіло бися простелити так клейонку, що якщо якась вода буде, скажімо так, зі сторони забору, щоб вона, скажімо так, не впиралася в клейонку, ну і не була між клейонкою і забором. Там нам тої води не треба. Краще просто понизу прокладемо клейонку. Ну, вона тут теж тільки для того, щоб, скажімо так, не проросла щебенка, ну, не проросла трава через щебенку, скажімо так, робимо ну, ізоляцію, щоб нічого там не проростало. Ну і типу таким макаром. Цей бік більше, скажімо так, технологічно, візуально, ну, надобності в цій стороні прокопувати не було. Ну, у мене є определенні плани, і воно для симетрії, і для майбутніх планів воно мені потребувало. Так що робимо, як робимо. Так, що далі? Бджілки тут літають, вода на кришці стоїть і п'ють воду. А одна, виджу, застряла. Іди давай. Так, спасли. Так, це тут розкидаємо для того, щоб трошки порівняти потім землю, так як є определенні ямки, нерівності і тому подібне. Трішки підрівняємо, буде красиво. Так, що, дивимося на то, чи врятували. Ну, не врятували, а чи допомогло. Ну і тут не так багато. І тут не так багато під кришею. Но зато вже в сім'ях бачимо, що рамки підсохли. На криші теж набагато менше. Є якась влага, але набагато менше. І рамки підсохли. Давайте йдемо сюди.
Тут отака красота. Теж трішки є вологи на криші, ой, на годівниці. Треба закривати. Но вже рамки набагато суше стали, і це, ну, дуже замітно. Сонця сьогодні не було, тепер тільки виходить і починає літати. Давайте подивимося ще одну. Ну, тут теж є немного вологи, але воно менше. І, ну, тут бджілки в клубі. Ну, краще. Краще. Ну, тут набагато краще. Так, друзі, допомогло. Сказати, що на всі 100% забрало всю вологу, ні, не скажу, так як все ж таки сітки в цих донях мало. Скоріше за все, воно ще зараз наполовину забито, скажімо так, стружкою, якимись мертвими бджілками і тому подібне. Якби ще поміняти донья, якби ще всі закласти. Ну, давайте подивимося на ці сім'ї, де стоїть на нормальній підставці. Так, давайте спочатку все перевернемо. Ну да, от бачимо, да, скільки тут вологи. Тут набагато більше, відразу замітно. Тут вологи багато на криші. Чи капає? Ну, ще не капає так, щоб було на кормушці. Ну да, а рамки зато відразу бачимо, що намного стали суші. Бджілки отак сидять. Да. Якби поміняти їм донья, якби їх трішки почистити, якби їх всі розложити на ці підставки, було би краще. Що ще можу сказати? Исходя із того, що побачив, нове дно, скоріш за все, робити не будемо, так як з дальніші дії і дальніше вообще майбутнє цих нуклеусів буде демонструвати, що вологи з кожним разом буде менше-менше, так як сім'я буде розростатися, температура буде повишатися, і вологи з кожним разом буде все тільки менше-менше. І исходя із цієї проблеми, з цим вирішенням розумів, що нового дна нам не потрібно. Ті ребята, котрі придбали від нас нуклеуси, так як кормушки практично ніхто від нас не брав, бо ми їх і не лили на продаж, ще часу не було і тому подібне. Но знайте, що якщо ви будете хотіти, скажімо так, теж зимувати, як варіант, можливо, буде так зробити. Так як в будь-якому випадку, мені кажеться, це потрібно. Ну і для загодівлі потім нуклеусів теж на зиму потрібно годувати. Так що кормушки обов'язково треба буде. Так що знайте, що на наступний сезон, можливо, треба буде вам придбати. Що ще можу додати? Давайте ще подивимося. Куди би ми ще подивилися? Давайте з задньої сторони будемо дивитися. Наприклад, ця теж бачу на криші є, не бачу, чи камера передає, чи ні. Но все ж таки там є. Піднімаємо туй. Ну а да. Тут є якась от волога. Або рамки вже сухі. Рамки сухі, бджілки себе гарно почувають. Так, ідемо далі.
Ну, тут теж рамки підсохли і красота. Так що, якось так, друзі. Отака от красота. І отак можливо вирішити цю проблему. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!